Всім привіт! Ми на ринку Шувар, йдемо оглядати ціни на овочі та фрукти в терміналах. Огірочок ось такий сто шістдесят, ось такий по сто двадцять п'ять.
Ти маєш гілку? Вчора мав, не бачив. А? Ну, вчора мав?
І ось така гілочка є також сто двадцять п'ять.
А що ж я не бачив? Олександр.
Ось такі сто сорок п'ять. А перчик сто сорок п'ять, айсберг шістсот п'ятдесят.
сто сорок п'ять. шістсот п'ятдесят. триста.
По скільки? По триста? Ось такий мікс по триста.
сімдесят.
Мандаринка дев'яносто, ось така. Ось така по сімдесят Греція.
сімдесят Греція. сто п'ять Іспанія.
сто п'ять ось така Іспанія.
Так.
Ось такий хас по скільки?
тисяча сто Лялька.
тисяча сто, гарний такий. А хурма сто сорок, іспанська.
сто сорок.
От є ці гранати.
Граната красна, бачиш?
Скільки?
дев'яносто.
По дев'яносто.
Мандарин таки сто десять.
Ось такий мандарин сто десять. Який це?
Іспанія.
Іспанія.
Греція бомбезна сімдесят два.
А ось така Греція по сімдесят два.
Малинівка сто сорок п'ять.
Малинівка сто сорок п'ять.
Апельсин мадемуазель
Апельсинка ось така ще є. По скільки?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. І лимончик шістдесят п'ять.
І лимон шістдесят. Банан тисяча гривень.
Банан, банан ось такий тисяча гривень.
Акція тисяча гривень. Ідеальний банан по тисяча гривень.
Акція зараз.
Акція.
Це шістнадцятий магазин, перший термінал. Ось така картопелька по п'ятдесят. А огірки по чому?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А ось такі помідори?
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять. Дивіться, є полуниця. Полуниця по, по чому?
вісімсот.
вісімсот це весь цей ящик. А скільки там є?
За кілограм.
вісімсот за кілограм. О, нормально. А малинка?
Тисяча гривень.
тисяча гривень. Ось цей лоточок чи ні?
Півтора кілограма.
Півтора кілограма ось тут є. Так, а ще щось скажіть, що у вас таке класне є?
Черешня. Черешня.
Черешня? О, черешня є. По чому черешня?
Тисяча гривень.
Тисяча гривень, ось така штучка.
Кілограм.
Кілограм тисяча гривень. Нормально. А ось така, що це є?
Пихая.
Тахая? Що це є? По скільки вона?
тисяча п'ятсот гривень.
тисяча п'ятсот гривень. Хто має можливість собі купити таке, то класно.
За ящик.
Супер. Це ми в чотирнадцятому магазині. Кому щось з того всього знадобиться, подивіться, скільки тут всякої всячини є. Підходьте. А скільки редиска?
тридцять гривень пучок.
По тридцять. А салата?
сімдесят гривень кілограм.
сімдесят. Чому така цибулька зелена?
Добрий день. сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Чого?
А кріп петрушка?
А я не знаю, чи є. Що що?
А кріп петрушка?
сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят. А м'ята?
М'ята триста.
триста.
Салат шістдесят гривень.
Ось така салата шістдесят, а ось такий мікс по сорок п'ять.
сорок п'ять.
Це все в зелень.
Зелень.
двадцять шостий Б магазин в терміналі овочі та фрукти два. І ось такі печерички на акції по тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять. Ось такі, ось такі по п'ятдесят, по сімдесят п'ять, а ось такі по вісімдесят.
Ось такі по п'ятдесят. А ось ці по сімдесят. А ось такі по шістдесят п'ять. По чому огірок?
сто десять.
сто десять. Добрий день. В чому такі помідорки? По сто сорок п'ять. А цвітна? А така цвітна по сто п'ятнадцять. А по скільки перчик чилі? двісті п'ятдесят. А ось такий помідор рожевий?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А кабачок?
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять. Ось такий огірочок по сто п'ятдесят. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь та коментуйте, які ціни у вашому місті.